Я думаю, що ми в першу чергу маємо поводитись як дорослі люди в цьому контексті і як свідома цифрова держава. Тобто, що потрібно з моєї точки зору зробити і максимально швидко надати цю інформацію громадянам України. Це запуск незалежної форензики для того, щоб проаналізувати всі ланцюжки доступу до державних реєстрів для виявлення можливих витоків або що саме могло спричинити той витік. Крім того, за підсумками цієї незалежної аналітики мають бути відкриті кримінальні впровадження по факту для того, щоб максимально стислі терміни надати можливість слідству оперувати фактами для встановлення причетних, винних або, скажімо, в першу чергу для усунення тих дірок, які можуть призводити або можуть використовуватися злочинцями і в першу чергу країною-агресором для того, щоб мати доступ до персональних даних українців.